Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою відрізок, довжина відрізка і порозв'язуємо задачі. Першу задачу давайте розберемо усно. Це задача з нашого підручника. Точка П належить відрізку АБ, довжина якого 63 см. Ось у нас є відрізок АБ, і точка П належить цьому відрізку. Весь відрізок 63 см. Знайди довжини відрізків АП і ПБ, якщо відрізок АП удвічі довший за відрізок ПБ. І таку задачу ми з вами можемо розв'язувати двома способами. Перший спосіб арифметичний. Оскільки довжина відрізка АП удвічі більша за довжина відрізка ПБ, то довжина відрізка ПБ становить третю частину довжини відрізка АБ, тобто третю частину всього нашого великого відрізка. Тому ПБ дорівнює весь наш відрізок, всю його довжину ділимо на 3. Отримаємо 21 см. А АП у нас удвічі більша. Отже, АП дорівнює 2 множимо на 21, отримаємо 42 см. Давайте розв'яжемо другий, новий для нас спосіб за допомогою рівняння. Позначимо довжину відрізка ПБ буквою Х. Отже, подивіться, ПБ позначили за Х. Оскільки довжина відрізка АП удвічі більша, то АП дорівнює 2 помножити на х. Пригадуємо, удвічі більша, тобто множимо на 2. На 2 більша, додаємо 2. Удвічі менша, ділимо на 2. І на 2 менша віднімаємо 2. Пригадали. Отже, оскільки весь наш відрізочок АБ дорівнює сумі двох відрізків АП плюс ПБ, то можемо скласти таке рівняння. Дивіться, АП у нас дорівнює 2х. Записали 2х. ПБ у нас дорівнює х. Да? Ось ПБ у нас дорівнює х. Отже, напишемо плюс х і дорівнює довжині всього відрізочка. Це 63. Отже, розв'яжемо таке рівняння. Подивимося, що це в нас буде. 2х плюс 1х. Скільки це буде? За дужки винесли х, в дужках маємо 2 плюс 1, це буде у нас 3. Отже, буде 3х. Маємо 3х дорівнює 63, а тому х дорівнює Добуток ділимо на відомий множник, х дорівнює 21. Отже, ПБ ми з вами позначали за х. Ми його знайшли. Отже, ПБ дорівнює 21 см. А П удвічі більше 2х. 2 множимо на 21 – 42 см. Отже, і першим, і другим способом, і арифметичним, і за допомогою рівняння ми отримали однакові правильні відповіді. Попрацюємо письмово. Перший номер, який будемо розбирати, це номер 631. Читаємо уважно умову. На малюнку 16,9, ось малюночок перед нами, PL, тобто весь відрізок, дорівнює 56 см, а PE у 4 рази коротший від PL. Знайди довжину відрізка EL. Отже, що ми маємо? Що PE у 4 рази коротший від PL. PL відрізок ми знаємо. Отже, що будемо робити? 56 ділимо на 4. 56 – це 40 і 16. 40 ділимо на 4 – 10, 16 ділимо на 4 – 4. 10 плюс 4 – 14. Кому незручно, що можемо робити? 56 ділимо на 4, ділимо в стовпчик. 5 на 4 – одиничка, 1 множимо на 4 – 4. Віднімаємо 5, віднімаємо 4, 1. Опускаємо наступну цифру 6, 16 ділимо на 4, буде 4. 4 на 4 – 16 і 0. Отже, 14 сантиметрів. Що це ми зараз з вами знайшли? Відрізок ПЕ. Відрізок – це довжина відрізка ПЕ, да? Відрізок ПЕ. А нам треба знайти відрізок ЕЛ. Отже, друга дія. Весь відрізок ПЛ ми знаємо. Довжину відрізка ПЕ ми знаємо. Давайте знайдемо довжину відрізка ЕЛ. Що нам треба зробити? Від довжини всього відрізка відняти відому частиночку. Да? Отже, від 56 будемо віднімати 14. Що це ми отримаємо? 42 сантиметра. Відповідь. Відповідь. Відрізок дорівнює 42 сантиметра. Будь ласка, зробили паузу і самостійно записали відповідь до задачі.
Наступна письмова задача – це номер 633. Номер 633. На малюнку, ось малюнок перед нами, АБ дорівнює 30 см, АД дорівнює 25 см, СД дорівнює 10 см. Потрібно знайти довжину відрізків АС і ДБ. Давайте зараз ось цей малюночок перенесемо собі схематично в зошит. Що означає схематично? Він буде приблизний. Подивіться, АБ дорівнює 30 см. Візьміть лінійку, побачите, що такий відрізок у зошиті ми не можемо розмістити, тому ми його зменшимо. Отже, під лінійку намалювали наш відрізочок. Ось він у мене буде. Позначили А, С, Д та кінець відрізка Б. І позначимо все, що нам відомо. Дивимося. Відомо нам СД 10 см. Відома довжина відрізка АД, АД, довжина відрізка АД 25 см. І відома нам довжина відрізка всього АБ. Весь відрізок АБ теж нам відомий 30 см. Що нам потрібно знайти? Відрізок ДБ, ось він, будемо його шукати. І відрізок АС, ось він, будемо його шукати. Давайте подивимося. Почнемо з відрізка АС. Давайте розберемо відрізок АД. Відрізок АД складається з двох частин: з відрізка АС і відрізка СД. Відрізок СД ми знаємо, АС не знаємо. Отже, для того, щоб нам знайти відрізочок АС, ми будемо від всього відрізка АД віднімати його відому частиночку СД. Давайте напишемо це в буквах. Що це у нас буде? А С дорівнює від всього відрізочка АД будемо віднімати відому частиночку СД. Що це в нас буде? АД 25, віднімаємо 10, отримали 15 сантиметрів. 15 сантиметрів. Давайте подумаємо далі, як же нам знайти відрізочок ДБ. Подивіться, відрізок АБ теж ділиться на частини. Давайте розберемо ось такі частиночки. Один відрізок АД, інший ДБ. Отже, ми зараз наш відрізочок АБ Поділили на дві частиночки АД і ДБ. АД ми знаємо, це 25, ДБ будемо шукати. Як? Від всього відрізка АБ віднімемо відому частиночку АД. Отже, запишемо ДБ дорівнює від всього відрізка АБ віднімемо відрізочок АД 30. Віднімаємо 25, отримали 5 сантиметрів. Давайте подивимося. Ми зараз знайшли, що у нас АС дорівнює 15, СД дорівнює 10, ДБ дорівнює 5. Давайте знайдемо, чи вийде у нас в сумі 30, да? Бо довжина відрізка АБ дорівнює 30. Отже, 15 плюс 10 – 25 та плюс 5 – 30. Отже, задачу ми розв'язали правильно. Будь ласка, зробіть зараз паузу та самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступна задача, задача високого рівня, пишемо разом зі мною, номер 636. Точка К належить відрізку МН. МН дорівнює 28 см. Малюнок 16-13. Малюнок зараз перед нами. Знайди довжину відрізків МК і КН, якщо відрізок КН удвічі довший за відрізок МК. Деякі задачі в підручнику містять помилки. Да? Ми з вами не маємо зараз паперової версії підручника. Отже, є такий збірник, да, де вказані помилки до підручника. Отже, у цьому завданні буде 27 см, да, а не 28. Давайте розв'яжемо цю задачу. Отже, довжина всього відрізка МК нам відома, це 27 см. Нам потрібно знайти довжини відрізків МК і КН. Ми знаємо при цьому, що відрізок КН удвічі довший за відрізок МК. Давайте розв'яжемо таку задачу за допомогою рівняння. Напишемо, позначимо довжину відрізка МК за х. МК дорівнює х сантиметрів. Тоді, якщо ми знаємо, що відрізочок КН удвічі більший за МК, що це буде? 2 множимо на х сантиметрів. І складемо рівняння. Давайте пригадаємо, що весь відрізочок МН складається з суми двох відрізків. Якщо ми довжину відрізка МК додамо до довжини відрізка КН, то ми отримаємо весь відрізочок МН.
МК ми позначили за х, напишемо х, плюс КН ми позначили за 2х, 2х і дорівнює МН, це у нас за умовою 27 см. Якщо біля х нічого не стоїть, це означає, що там стоїть одиничка. За дужки винесемо х, закрили пальчиками х, що у нас залишається? 1 плюс 2 дорівнює 27. В дужках буде 3, х множимо на 3, ми пишемо спочатку цифру, потім букву, да? 3х дорівнює 27. Х наш невідомий множник, щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток – це 27, ділимо на відомий множник на 3, х дорівнює у нас 9. Що ми з вами позначили за х? МК. Отже, МК дорівнює 9 сантиметрів. Як нам знайти КН відрізочок? А ми знаємо, що він удвічі більший, да? 2 множимо на х. Отже, 2 множимо на 9, 18 і в дужках сантиметрів. Давайте себе перевіримо. Додамо ці дві частиночки. 9 додаємо 18, буде 27 сантиметрів. Отже, ми задачу розв'язали правильно. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Ваша домашня задача – задача під номером 634 до малюнка 16-12. Отже, подумайте, попрацюйте, розв'яжіть задачу. Працюйте! А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!